Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, які спогади про вас сьогодні займають його розум. І на дні колоди у нас закохані. Закохані – це карта парності і це карта вибору. Давайте подивимось на Таро Райдера Уейта, що, які спогади сьогодні займають його розум про вас. Подумайте про свого партнера, назвіть його ім'я, а ми зараз подивимось, які спогади. Трійка пентаклів перевернута, паж мечів, шестірка жезлів і смерть. У вас тут завершення, у вас трансформація. Його думки зайняті спогадами про, знаєте, які, які моменти, коли у ваших стосунках були складнощі, а, взаємодіями або якоюсь співпрацею, тобто у вас складні були стосунки, можу зразу сказати, непрості. А також про ситуації, коли він бачив вас як самодостатню, незалежну і впевнену собі жінку. Він також згадує часи невпевненості, фантазії про можливі варіанти розвитку в ваших стосунках, тому що сімка кубків – це про фантазії, вибір, про ілюзії, а також періоди розчарування і зміни, які вплинули на ваші стосунки. Ви змінилися в ваших стосунках, і він це помічає. І те, як було раніше, так вже не буде. А людина якось, знаєте, тут перебуває в якихось фантазіях. Ми всі розвиваємось із кожним етапом, і лю-, з людьми, які біля нас, і нас, наше, наше окруження, воно дуже впливає на наш розвиток і дуже впливає на наші зміни. Все змінюється навколо, і люди теж. І він це помічає. Ці спогади можуть бути як позитивними у нього сьогодні, так і складними. Але вони всі, всі свідчать про важливість і глибину вашого зв'язку для нього. Він помічає, що тут у вас зміни або, знаєте, ще по смерті можу сказати, тут зміни або завершення в ваших стосунках призвело.
Це трансформація, це обнулення. Це про коли у ваших стосунках кардинально все змінюється або навіть завершується. От такі у нього сьогодні були думки, спогади про вас. І не можу додати, що він слідкує якось за вами і хоче зрозуміти, як ви зараз, для того, щоб з'ясувати, напевно, ви зараз не розмовляєте, або ви якось знаходитесь на відстані, тому що у вас немає тут діалогу, тому що це його думки, його спогади, які займають його розум.